Шановні мешканці нашої громади, ми запускаємо в роботу публічний геопортал містобудівного кадастру Ковельської територіальної громади. Це точна і детальна карта території, на яку нанесена інформація про різні об'єкти. Наприклад, про розміщення рекламних конструкцій, малих архітектурних форм, про земельні ділянки комунальної власності, доступні в оренду, інвестиційні пропозиції тощо. Інтернет-ресурс з повною та актуальною картографічною інформацією, дещо схожий на електронну Google-карту території, але, так би мовити, наповнений під ключ. Геопортал – це ще один крок нашої громади в напрямку відкритості та прозорості. Ми почали працювати над його створенням ще з літа минулого року. За цей час проконсультувалися з IT-спеціалістами компанії SoftPro, відсканували паперові документи та карти, провели просторову прив'язку картографічних матеріалів, оцифрували масиви даних і додаємо їх на портал. Нас надихає європейський досвід міст. Так, Львів успішно працює над геопорталом уже 6 років і має десятки тематичних карт і шарів, а ми лише на початку шляху і наповнюємо базові модулі свого ресурсу. На геопорталі Ковельської територіальної громади доступні дані про реєстр звернень громадян, адресний реєстр, тобто точні назви вулиць та номери будівель, містобудівну документацію, розгорнута інформація про генеральний план та детальні плани територій, паспорти прив'язки тимчасових споруд, об'єкти зовнішньої реклами. Геопортал дає можливість поступово, модуль за модулем, робити доступними різні дані з прив'язкою до карти. Наприклад, додати модуль для обліку зелених насаджень або про розміщення інженерних мереж. Для органів місцевого самоврядування геопортал буде ефективним інструментом для моніторингу за розвитком громади та планування подальшого розвитку. Онлайн-ресурс дає наочну інформацію про проблеми на окремих локаціях та допоможе приймати оптимальні містобудівні рішення. Для мешканців громади, наприклад, це дасть змогу довідатися, коли біля вашого будинку встановили, скажімо, рекламний щит чи МАФ, і вас зацікавило, чи це законно, цю інформацію ви також можете перевірити на геопорталі. Швидко, зручно, без записів, звернень та черг до профільних підрозділів міської ради.
Для бізнесу та інвесторів це також корисно, адже, скажімо, власник автосервісу, який хоче відкрити бізнес на території громади, зможе отримати необхідні дані на геопорталі, щоб визначитися з локацією для такого будівництва. А інвестор, який планує придбати нерухомість на території нашої громади, скажімо, зможе перевірити на геопорталі інформацію про потрібну земельну ділянку. Геопортал Ковельської територіальної громади деякий час працюватиме у тестовому режимі. Тож, ковельчани, запрошую вас ознайомитися з можливостями такого ресурсу, який стане корисним та зручним інструментом нашої співпраці у розвитку громади.